Громадські організації створено, шановному Приступі Миколі Івановичу хочу зазначити, створено тридцять п'ять громадських організацій в області. Вони зараз є створена координаційна рада з голів громадських організацій, учасників антитерористичної операції в області. І всі ці громадські організації в суботу збираються тут, в малому залі обласної ради. І будемо вирішувати питання, яким чином ми повинні діяти. Я розумію владу, немає коштів, є питання, але перевізники, вибачте мене, яким чином ви не отримували пільгове перевезення двадцять років? То як ви працюєте без цих коштів, вибачте мене. Вам не, не виплачували субвенції двадцять років, то як ви працюєте до цього часу? Чому ви не обанкротились? А з якого дива ви обанкротитесь за два-три місяці, поки прийде субвенція якісь з державного бюджету? Що не, за-, не можна почекати два-три місяці?
Для того, для того, ви задали питання, я даю, я даю відповідь.
Я не розумію.
Ви задали питання, я даю відповідь.
Шановний,
Задали питання, я даю відповідь. Знаєте, крім політичних законів і піару, є економіч, економічні закони. Ні, ні, не, дивіться.
шановний, вибачте, я, я є учасник, я є учасником бойових дій і дуже багато хлопців, які воюють і захищають вас.
От є закон про автомобільний транспорт. Стаття третя. Стаття третя.
Якщо б не ми, то б, половину би вас було б вже в Європі, не повертали б ніякого бізнесу.
Стаття третя. Ви не робіть піар. Не робіть піар. Ви не робіть піар. Не робіть піар.
Я не роблю піар, шановні. Ви всі, як перевізники.
Послухайте мене. Не треба на мене давити. Ви мене вислухайте.
Я не давлю.
Значить, є закон про автомобільний транспорт. Значить, я читаю, щоб всі знали. Стаття третя закону. Закон регулює відносини між автомобільним перевізником, замовником транспортних послуг, органами виконавчої влади та органами місцевого самоврядування, пасажирами, власниками транспортних засобів, а також їх відносини з юридичними та фізичними особами, суб'єктами підприємницької діяльності, які забезпечують діяльність на ринку е, транспорту та без, безпеку перевезень. Що ще треба? Цей закон регулює. Ми не живемо по закону ветеранів чи не ветеранів, ми не живемо закону пенсіонерів чи чорнобильців. Ми живемо закону по цьому. Давайте, ми вже знайшли ту хитку стежину, яким йти, а ви вийшли до трибуни, знову нас роз'єднуєте. Навіщо це ви робите?
Я не роз'єдную.